Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього 3,5 тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу 79 квадратних метрів, має 4 кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром 20 сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у 15 кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього 5 кілометрів. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів та ділянка в 14 соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла. Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні. Санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту. Потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу.
Територія огороджена, сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу або навісу для авто. До центру Мукачева всього 5 кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Продається житловий будинок в мальовничій місцевості Щуровичів в Лопатинській селищній територіальній громаді Шептицького району Львівської області. Будинок має один поверх та займає 94 квадратних метри. Площа ділянки складає 16,5 соток. Будинок побудовано в 85-х роках з цегли та шиферного даху. У будинку є 4 житлові кімнати, 2 коридори, котельня та санвузол. Будинок з новим ремонтом та натяжними стелями. Залишилось змінити двері у 2 кімнати. До будинку заведено газ, світло, вода, криниця та свердловина, септик, швидкісний інтернет. Система опалення зроблена в 2022 році. Твердопаливний котел обкладений плиткою з новими радіаторами, а також є можливість підключення газового котла. У кімнатах також є пічне опалення. Встановлено металопластикові вікна та нові двері. Вихід на горище з двору. Літня кухня складається з 3 кімнат та ванної з бойлером. Також підведено газ, воду та електрику. Поміняні вхідні двері дерев'яні та металопластикові двері. Пічне опалення, кухня, газова плита, гараж з оглядовою ямою, сарай та курник. На території ділянки також є господарські будівлі, дровітня та бетонний погріб, сад, 2 відокремлених місця під грядки, багато фруктових дерев та кущів. Є додатковий туалет на дворі.
Поблизу протікає річка Стир з пляжем та ліс. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається будинок у селі Віняви, всього 23 кілометри від Львова. Загальна площа 108,7 квадратних метрів. Площа ділянки 0,25 гектара. В будинку проведено воду, газ, світло. На все встановлено лічильники. Підведено інтернет. Опалення відбувається за допомогою газового конвектора та є кахельна піч. На території багато заготовлених дерев для паління. Весь будинок огороджено новим парканом з воротами для заїзду авто. Будинок цегляний, перекритий пінопластом для утримання тепла. Дах з жестяних листів. Нові металопластикові вікна. Будинок великий і має 5 кімнат, кухню та санвузол. Будинок має косметичний ремонт, який за потребою можна замінити. Кухня велика та простора. Санвузол наполовину обкладений плиткою. Встановлено новий бойлер. Також є господарські будови для хозінвентарю або ж для худоби, гараж, колодязь, який можна за допомогою насоса приєднати до хати. За будинком є город, який за потреби можна викупити. Навколо будинку є дерева та квіти. Все засаджено зеленою травою. До райцентру всього 10 кілометрів. Гарне сполучення між районами та містами. Кожні 2 години ходять автобуси. В селі є будинок культури з гуртками, магазини, школа. За 70 кілометрів розпочинаються гори та курорти. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку 59 квадратних метрів, площа земельної ділянки 16 сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами, та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною 140 метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео.